Ось вийшов лошук на двір. Оу. Рррр. Оу, хло.
Довгий капець.
Ну.
Сіле.
Стій!
Оу, рррр.
Та й шлях би трахи, блядь. Рле.
Стій!
Стойку має оце.
Ці, стойка сильна.
Та не фотографують, може грошей більше буде, дурне. Бо блядь, дай шлях трафив. Уже було фотограф. Воно кінь мій не фотографія.
Рррр. Оу.
Стій, малий.
Рле. Зараз я вийду, блядь.
Оу.
А це покачай.
Рле, р.
Та ні, тут всі не перекет. Оу, о.
Хоче брикати, молодий.
Оле, блядь, йоп, твою мать, блядь.
А я.
Зараз дам, сука ти.
Хлопці, зловиш нічого, лише коня беріть і їдьте як коник.
Я би пустив, я пустив, бо я тебе вию, що діє.
Так.
Та я.
То я пів колени чи ні?
Та колеги?
Так? Дивись, скоро він буде, блядь, у тім.
Та ззаду може хлопці станьте з ним.
У тіктоці буде. Ютуб.
Та йди сюди, ззаду стань.
Лесий, блядь, лесий, тебе шлях трап.
Оу.
О.
Ну.
Лесий, пе.
Звідси може.
Живий коник.
Дивись,
Скільки має? Метр 70.
Ось друг до мене приїхав цей.
Стій.
Пішли змо трохи коні знімати.
Сіле. Сі,
Оу. Рррррр. Хло.
Моцно.
Хлопці, той тягне кобилу волоком, з грузом. Дивись, яка грудниця. Йоп його мать. А дати їсти, як літра висівки, буряків. Що це, блядь? То що, вже хлопці ще ні?
Стій, стій, малий.
Стій, малий, гоу.
Це пускати, а подивитися, що діє. Оле, йоп.
Голе, гоу. Гоу.
Блядь. Роуте, блядь, дрова блядь. Ти.
Іди спереду, іди.
Гоу.
Що я загнів, чи що?
Та спереду ще чекайте на неї.
Гоу.
Стій.
Ану, Леся. Гоу.
Це потихо, де?
Бодя зараз.
О, газда прийшов.
Хлопці, от
О, кого фотографуйте?
газда, хлопці, от газда.
Пора.
От то газда, блядь.
От газда.
Ви газду сфотографуйте.
Ну, газду, от, то його тінь, але ж грошей немає, сука.
Стій!
Якісь кобиле тримає.
Він ще
Стій!
М.
То я хлопець фірманив, блядь.
таке, що грудниці не видно.
Ходи сюди.
О.
У тебе не видно грудниці.
Ось, знімайте.
О. Той газда. Від коня.
Стій! Є ще ззаду знімаєте чи що? Я тут стою, стій, малий.
Та ти якби на нього скочив, чоловіче, то ти би зараз по царинах он там та й он там.
Чекай, Бодя, я знімаю гетланц і пускаю, блядь, з собою.
Най Бог до нас не.
Весь кобила плаче, щоб помічник.
Стій.
Бодя, ти файно стій, вернися, бо тебе сфотографував.
Стій!
Аби виділи, хто газда. О, то.
Стій, малий.
Так, Бодя, ми виділи, що фірма не хуйня.
Стій.
Фірман.
Живейкий.
Ру, малий.
Живейкий.
Ви стоїте, а кого не
Купуй, Богдан, до кобилів, до пари, якраз до тої кобили, що я тобі продав. Великої.
Стій.
Ти будеш мати.
Кому Богдан?
Ну, він мене кобилу вже одну купив.
То він ще й цього купить, то Богдан гівняний.
Ру, малий.
О, малий. О, що то є, хло? А ну стій.
Та знімай, доки стоїть. Стій, малий.
Ось, головне хомут, там вже пройшовся, та й все.
Файний довгий.
То молода.
Я своєму зарядку даю хлоп.
Ну, тут ви більше ціните.
Стій, малий.
Я не.
Ви виділи його, хлопці?
Та витягни.
Ні, не бій.
Та ми були.
То більше?
Не бій.
Ні, ні, віддав. Чи більше?
Ні, певно. Я не знаю, віддав я не.
Не бій.
Я вам на око не скажу.
Стій. Стій.
Ви вже пофотографували, ні? Чи що?
Та я не... Все, заганяй.
Все, добре, заганяйте.
Все, давай,
Все, малий. Є. Є.